Ви на каналі Трамп головного мозку. Підпишіться і поставте лайк.
У новинах зранку сказали: Трамп підняв тарифи на все: на сталь, на кукурудзу, на сни, на повітря з Латинської Америки. Навіть на острови, де живуть самі пінгвіни і кілька буревісників з паспортами минулого століття. Пінгвіни слухали BBC, ковтали рибу з іронією, писали петиції, малювали графіті на айсбергах. America first, а ми після водоростей. І тільки Росія, як завжди, була осторонь. Як тінь під столом, як номер без вікон, як слова, яких ніхто не питав, але всі вже знали на пам'ять. Ринки трясло. Амазон впав, мов електронна божественність. Apple, ніби його вкусив змій. Тесла відкатилась в минуле. Ілон сидів у підвалі, курив щось важке, мов демократія в часи глобалізації. А Трамп дивився на все це, як на погану вечірку, де всі п'ють, але ніхто не слухає музику.
Ох, і вдарив Дональд зранку по світах, як по бляшанці. Тарифи, куди не глянь, навіть в Африку й Іспанію. Поглянув, а там Мадагаскар. Тарифи, бо в них цукровий дар. А далі й Папуа, і Фіджі, бо, бач, сміються дуже східні. І апогей. Пінгвіни в шоці сидять в айсбергах при Софоци, теж під санкції, за рибу, мабуть. Лиш одна країна щаслива, у неї все як в пісні злива, ні мита, ні митниць, ні мови. Дональд каже: Росія чудова, а ринки? Тю, як телята, акції шубовсть у болото. Apple, Tesla й той Amazon падають долу, мов перегон. Зате пінгвіни вже готують пінгвінську мсту і дещо дують. Якщо ще раз буде страйк, полетим в ООН, як грак. А Дональд, в Білому домі сидя, у Твіттер пише, наче в біді. America first, а решта дрова. Пінгвіни загроза нова.
Коли імперія в фраку тарифи висипає, як попіл на голови островів, де тільки сніг і птахи, де пінгвіни в мовчанні носять чорне, як тінь від правди, я думаю про ринки. Як падає Apple, мов яблуко із забороненого саду, як Амазон тоне у власній річці, як цифри вмирають на електронних хрестах. Але лише одній землі даровано мито нуль, не за чесність, не за світло в очах, а за мовчання, за згоджену тінь. І Трамп у білій сорочці з матерії спокуси пише закони, мов молитви на згасання світу. А світ, той справжній, що дихає в людині, тоне. І пінгвін, останній чистий мешканець глобусу, б'є дзьобом у лід, ніби в двері, яких ніхто вже не відчиняє.
Сидів Трамп на зефірі з біржових котирувань в костюмі із зоряного пилу і краватці Make Earth Flat Again і вводив, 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 як справжній шаман в законодавчій екстазі, тарифи. Спершу Канаді, бо кленовий сироп, потім Європі, бо Франція носить берети, потім Мадагаскару, бо лісі, далі Антарктиді, бо, цитую, пінгвіни – це загроза стабільності ринку курятини.
А пінгвіни у фраках, як дрібні юристи зі Спрінгфілда, штату Іллінойс, подали ноту протесту в секретаріат морських нескінченностей. На острові Дюка з сандвічевої групи сталася конференція про неадекватну тарифну політику та перспективи створення Пінгвінської республіки без мита, і падали акції. Apple в компост, Meta в метаморфозу, Amazon став Амазончик.ру, Tesla почала їздити назад. Золото ображено зникло в швейцарських Альпах. Біткоін влаштував дрифтове коло на графіку, а NASDAQ почав писати вірші.
Ой, Трамп, Трамп, кат митарський, що ти наробив? Золото в пил, доляр в сміх, а світ у тужний гнів. Поставив мито на усе, на хліб і мед, і м'яту, на острови, де тільки сніг і пінгвін ходить свято. Не грабував їх ніхто зроду, жили, як янголи, в льодах, аж поки Трамп з-під білого не вислав їм страх. А Росії – нічогісінько, як брату, поцілунок. Нехай торгує, каже він, тож наш православним дарунок. І впали біржі. Тесла плаче, Apple облізле древо. Амазон тоне у сльозах, Мета вмерла без гасла. А Трамп сидить, мов той сатрап, у білім балахоні, і пише митом на світах: «Служіть чужії трону».
Вітер мов звіт про втрати. Кораблі часу ламаються об курс долара. Трамп, мов технічний ангел, в рубіжній сорочці б'є у бубен тарифів на пульсі землі. Острови мовчать. Пінгвіни в тиші, наче ченці у молитві криги. Їхні крила, як біла пошта до Бога, але лист не доходить. Над світом санкційний серпанок. Ставки на біржі, як спалахи божевілля в очах того, хто забув, що акції те не душі. А Росія, мов тінь на рентгені історії, проходить без мит і без сорому, як ніч у розбите вікно. Америка втрачає вагу не в доларах у сенсі. Apple – стигле яблуко, яке вже кусає не хтось, а сам час. А десь далеко пінгвін малює кригою знак на небі без торгів.
Взявся Трамп, мов фермер у маїсі, розкидати мито з дбайливих рук. На чай, на нафту, навіть на ірисі, і на банани, і на азійський лук. Острівці дрібні, де сніг, мов віра, де пінгвін сумлінно рибку жре, і ті дістали мито, наче ліру у Греції, що згадкою живе. А лиш одна, російська сторона, проникла крізь тарифи, мов крізь сито. Чи то така стратегія сумна, чи грав між нами, брате, все відкрито.
А ринок враз, як ніж у воду, тьмя. Apple зів'яв, Мета щось не тямить, Amazon шукає сам себе. І тільки Dow Jones плаче та замерзає в хмарі. Та світ і далі крутиться, мов м'ята в лимонній склянці спраглого поета.
Америка, ти червоний грамофон в льодовиках капіталу. Твій Трамп, він же оратор і вбивця повітря, він же продавець бурі в банках і дилер тарифного джазу. Він стоїть на даху світу і кричить: «Обкласти всіх! Острів, птаха, навіть пінгвіна в депресії». А пінгвін у смокінгу з болю і з дипломом політології пробирається льодом до антарктичної ООН. І тільки Росія сидить на забороненому троні, п'є нафту і підморгує в екран. А NASDAQ ридає. А Apple – це тепер яблуко гниття. А Мета шукає себе в дзеркалі. А Амазон лише ріка. Місто нічне. У барі брокер мертвіє під джаз. Він бачить, як тіні індексів тягнуться по його столу, мов руки безробіття. І тут тиша. Трампівська тиша, металево-синя, як куля в нічному лісі політики.
Коли пінгвін мовчить під митом, а лід скрипить, немов струна, я знаю, світ не став відкритим, лиш перегнувся край весна. Трамп з-за куліс веде оркестру, метал тарифів, блиск судів. І сипле мито, мов на тестах з історій древніх королів. На пальму, мандарин і вітри, на вогкощі чужих планет, на льодові безіменні атоли, де пінгвін живе. А той сидить у шубі снігу і не питає, що це є. Він дивиться, як Мета згнила, як Тесла спалює своє. А біржа падає, мов листя в осінній сонній самоті. А зрада тягнеться навмисно з країни, де друзі і брати. І я не знаю, чим це скінчиться, де серце і де знов броня. Та тільки хочеться покликати того пінгвіна як рідня. Підпишіться і поставте лайк.